Нарешті наважилась перечитати власну книгу для душі. Не тому, що забула, що там написала, а тому, що захотіла прожити її очима читача. І от ми сидимо з вогнецвітом, але без кави не читається. І тут мені приходить посилка від twenty-five Coffee Roasters, так вчасно, наче відчули. Відкриваю, а там свіжо обсмажена, ароматна, натуральна кава з нової лінійки. Я ще не куштувала цей смак. Заварюю, вдихаю, п'ю і з першого ковтка відчуваю, вона теж про душу. Це кава з регіону Оромія, де зерна ростуть майже дико, у лісі серед вологого ґрунту й досвіду поколінь. У чашці чиста ефіопська магія. Перший ковток – лайм на контрасті з чорним чаєм, потім бергамот і жасминова елегантність. Ця кава ніби каже: посидь, влови вайб, насолоджуйся життям, ідеально для посиденьок з книгою. twenty-five Coffee Roasters – це кава для тих, хто любить якість, адже вона натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжої обсмажки. У них більше п'ятдесяти позицій, чай, смаколики, аксесуари і персональний менеджер, який подбає саме про тебе. А ще безкоштовна доставка від триста п'ятдесяти гривень і зручний сервіс підбору смаку за вашими вподобаннями. І якщо теж хочете додати у свій день кавової магії, маєте п'ятнадцять відсотків знижки на зернову каву з промокодом авторка. Промокод діє на все, крім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. А тепер мені цікаво, з якою книгою у вас асоціюється аромат кави і що для вас ідеальна атмосфера для читання. Чекаю в коментарях. Всіх обіймаю.